Друзі, в сьогоднішньому відео вриваємось в сегмент люксових електромобілів з Китаю. Сьогодні у нас на огляді zeekr 001. Що у вас перше спадає на думку при словах преміальний автомобіль? Мабуть, якийсь Infiniti, мабуть, якийсь Mercedes. А тут Zeekr. Тобто китайський преміальний сегмент. Ну, якось не дуже звучить. Тому буквально пару слів розкажу про те, що таке взагалі Zeekr.
А ти знав, що у нас найбільший телеграм-канал з продажу електромобілів в Україні? Приєднуйся до нас та стань частиною майбутнього вже сьогодні.
Сама по собі марка Zeekr поки що не настільки відома ні у нас в країні, ні в Європі, в принципі. Але не забуваємо, що це частина холдингу Geely. А Geely, в свою чергу, володіє такими марками, як Volvo, Polestar, спортивними автомобілями Lotus. І от цей автомобіль є, скажімо так, преміальною маркою саме концерну Geely. Марку Geely у світі вже доволі непогано знають, а це означає, по-перше, що офіційні дилери Zeekr вже відкриваються і будуть надалі відкриватися у всій Європі, в тому числі і у нас. І по-друге, запчастини на цей автомобіль можна буде знайти також доволі легко, в них не буде дефіциту. З передісторією закінчили, перейдемо до фішок самого автомобіля. По-перше, він, зараза, красивий. Від багатьох людей, від клієнтів і від колег вже чув, що у ньому є щось від Porsche Panamera, його доволі часто з ним порівнюють. І взагалі весь дизайн автомобіля зорієнтований на динаміку, на спортивність. Виглядає він реально круто на дорозі. По дизайну тут у нас такі рублені прямі лінії, доволі стильна матрична оптика, 21 диски з потужними гальмами. Всюди є камери, датчики сліпих зон, парктроніки, дістроніки. На дверях тут у нас стоять дотяжки. Тобто автомобіль не вимагає прикладати до себе взагалі ніяких зусиль. Доволі довга база. Тут у нас дуже стильний спойлер. Цей автомобіль – це одна суцільна емоція. Тож, розглядаючи його, не хочеться взагалі розмовляти про якісь сухі технічні характеристики, окрім однієї – це динаміка. Серце автомобіля – це два електродвигуни потужністю 544 кінських сили. Автомобіль на повному приводі і розганятися до сотні він може за 3,8 секунди. Щоб ви розуміли, 3,8 секунди – це дуже-дуже швидко.
За цю коротеньку фразу ми вже могли розігнатися від 0 до 100 і в закат. Ну і максималка у цього автомобіля не 160, не 180, а 200 км на годину. Батарея у нього літій-іонна на 100 кВт. І це багато. Китайці заявляють, що автомобіль на одному заряді може проїхати до 650 км. Проте, з урахуванням потужності двигунів і максимальної швидкості в 200 км на годину, навряд чи хтось буде їхати зі швидкістю 90. Тож, реальний запас ходу у нього буде індивідуальним, залежно від вашого стилю вождіння. Може бути 500, це якщо трошки економити, може бути менше, якщо ганяти. Багажник. Я б сказав, що для близько спортивного автомобіля це не найважливіша характеристика, але подивитися треба. Він тут не маленький, він тут дуже довгий. Тобто, по суті, два чемодани з речами можуть сюди поміститися, плюс є невеличка ніша. Можна цю полочку прибрати донизу, і місця в ньому буде більш ніж достатньо. Окрім багажника, тут ще є місце для зберігання під капотом. Зараз відкриємо, покажемо. Двері самі зачиняються. Так, тут у нас невеличка ніша, але хоча б невеличка, але вона є. І в ній у нас ремкомплект для коліс. Тут ще окремий відсік для 12-вольтового маленького акумулятора. Наступна його фішка – це якість матеріалів та комфорт в салоні. Двері відчиняються самі. Салон тут зроблений зі шкіри, м'якенької, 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 м'якенької. Всі матеріали тут дуже приємні на дотик, дуже м'якенькі. Тут у нас шкіра. На торпеді та на стійках разом із стелею у нас замша. Сидіння тут також зроблені під спортивний стиль, є бокова підтримка. Є у нас електроприводи сидінь. Тут у нас підтримка попереку. На сидіннях є підігріви, обдуви, масажі, звісно. Підігрів керма обов'язково є. Стоїть преміальна музична система від Yamaha. А от по дизайну салону це суто мінімалізм. Тут з фізичного тільки цей рычажок переключення режимів руху з кнопкою паркінга. Спрацювала пам'ять сидінь. І регулювання мультимедіа.
Все інше тут по класиці Тесли регулюється з мультимедійки. І тут реально є про що розповісти. От конкретно цей автомобіль, він тільки-тільки заїхав до нас. Ми ще його не адаптували під англійську або під українську мову. Тож тут будемо розбиратися емпіричним шляхом або пальцем в небо. Налаштувати в автомобілі можна абсолютно будь-який аспект. Тобто тут у нас і регулювання керма відбувається, майже як у Тесли. А оця зона на кермі сенсорна. Тобто з допомогою неї також можна керувати авто. Самі кнопки тут не підсвічуються, але інтуїтивно можна зрозуміти, де що є. Так, тут у нас... Так, це у нас регулювання проекції. Також, ну, я її зі свого боку бачу, воно з пасажирського не буде видно. Регулювання дзеркал також звідси. Так, далі з цікавого у нас тут є регулювання масажу в різних положеннях. Це у нас управління підсвіткою в салоні, також RGB багатокольорова. Так, це у нас скло на дверях, плюс замки від дітей чи для дітей. Налаштування по зарядці автомобіля разом з графіками. Тобто в цій мультимедійці, якщо коротко, то можна розбиратися, ну, доволі довго, і вона принесе вам дуже багато корисних функцій. Так, і тут, оскільки мультимедійка у нас, в принципі, на Android, є можливість встановлювати свої власні додатки, такі як, наприклад, YouTube, або навігація, або месенджери, тобто те, що може вам знадобитися при управлінні автомобілем. За кермом тут у нас є спеціальний сканер під Face ID. Дзеркало у нас тут звичайне, але тут у нас є камера. Камера працює як відеореєстратор. Зараз покажу. Це відеореєстратор внутрішній, це задній і це передній. Зробимо фоточку на пам'ять. Щоб всі функції в автомобілі працювали наповну, треба обов'язково на нього оформлювати майстер-аккаунт. Що таке майстер-аккаунт? Це мобільний додаток Zeekr, в якому ви реєструєтесь. Ми можемо в цьому вам допомогти.
із якого весь функціонал можна реалізовувати просто з телефону через додаток. А також, оскільки у цих автомобілях немає заводської навіть англійської мови, її потрібно додатково або просити китайців, щоб при відправці встановили нам сюди саме англійську мову, або ж прошити мову вже тут в Україні, або англійську, або українську, на ваш вибір. З цим ми також можемо вам допомогти. На даху у нас панорама, вона цільна, без шторки і без люка. Її можна замовляти в двох варіантах: або звичайне тоноване скло, або панорама з самозатемненням газовим. Далі у нас тут підлокітничок. Не дуже велике місце для зберігання, але воно є. З виводами під USB і під Type-C, а також під 12-вольтовий прикурювач. Клімат-контроль у нас двохзонний, регулюється він тут з мультимедійки, причому напрямок самого клімата можна регулювати прямо на сенсорі пальцями. На задніх сидіннях у нас є власні підігріви, власна вентиляція, і все це регулюється тут з центральної колонки. Ну і перейдемо до головного, це тест-драйв. Їдемо кататись. Я просто відпускаю педаль тормоза, і машина вже так от доволі різко стартує. Так, камери 360. Виїжджаємо. Парктроніки працюють. Так, цікаво відчути підвіску. Тут, до речі, підвіска пневмо. Може підніматися, опускатися. По ямках. М'яко їде, дуже м'яко. У неї тут, звісно, є регулювання, тобто машина адаптується під спортивний режим і під комфортний режим. Думаю, що в спортивному вона буде жорсткіша, але зараз поліцейський проїжджає також доволі впевнено. Так, а чи нам вдасться перевірити зараз динаміку? Думаю, тут 3,8 секунди вистачить, щоб розігнатись до іншого кінця Києва. Тут акуратно. І стартуємо. Ого! Навіть прошліфували трошки. <laughs> Так, по відчуттях. Якщо чесно, мене також здивував цей автомобіль. Тобто я зараз нажав на педаль газу повністю, була певна секунда затримки, але потім автомобіль просто рванув, трошки прошліфував там на ямці. Тож, підсумовуючи все, що ми вам розповіли про цей автомобіль, який висновок я можу зробити? Він підійде тим людям, яким вже не цікаві, наприклад, Тесли, Volkswagen, Nissan, BYD, Song і такі більш спокійні сімейні автомобілі. Він підійде людям, яким потрібна ексклюзивність, унікальність на дорозі, ці відчуття від динаміки, від потужності автомобіля і від комфорту всередині. Тож, в принципі, порівняти його з якимось конкурентом електричним важко, аналогів не так багато на ринку. Можливо, є щось схоже на Porsche Taycan або Porsche Panamera. І в цьому плані, в принципі, так, можна сказати, що Zeekr їм конкурент. Але все ж таки порівняння, ну, не прям на 100% доречне. Для того, щоб оцінити повністю всі переваги автомобіля, пропоную вам приїхати до нас на тест-драйв, посидіти в ньому особисто, проїхатись у нас, трошечки наступити на педаль газу. А зробити це, звісно, можна у нас в автосалоні в Києві на вулиці Гетьмана Скоропадського, 63, або в Харкові на Полтавському шосе 212Б. Не забудьте підписуватися на наші соцмережі, на наші YouTube, Instagram, Facebook і слідкувати за новинами і корисною інформацією про електромобілі.